Ще раз вітаю всіх в церкві Воскресіння. Вітаю церкву Воскресіння. Сьогоднішня проповідь буде про історії. Ми всі любимо класні, неймовірні якісь історії. Ми любимо, коли є хороша книга із цікавою історією. Ми любимо фільми з цікавими сюжетами. Про комп'ютерні ігри мені зараз ні з ким поговорити, бо всі в таборі. Але там теж є цікаві сюжети. І ми любимо, коли наші друзі нам розповідають цікаві історії, або коли ми маємо що розповісти, щось дотепне, щось приголомшливе, і вуха наших друзів вже такі нагострі, щоб почути цю цікаву історію. І багато неймовірних цікавих історій є в Біблії. Історії патріархів, пророків, царів, апостолів Ісуса Христа. Вони записані в книзі, на якій ми будуємо своє життя. І ці цікаві історії відбуваються у житті кожного з нас. І є деякі історії, які трошки більше, ніж просто цікава розповідь, тому що у них є великий сенс, і цей сенс піднімає вказівний палець і показує на Ісуса Христа, який є причиною, по якій ця приголомшлива подія, про яку можна розповісти, взагалі відбувається. Ми в церковній мові своїй називаємо такі історії свідоцтвами, тому що сам Ісус говорив, що ми будемо Його свідками в своїх народах, в народах, які подалі від нашого знаходяться, і навіть до краю землі. У мене проповідь сьогодні про свідоцтво, переживаючи живі стосунки з Богом. І на наступному слайді буде написано, що бути свідком Христа – це говорити про Божу велич і любов, спираючись на досвід власних стосунків із Ним. Якщо людина не має власних стосунків з Ісусом Христом, вона просто десь щось прочитала, переказала щось із Біблії, вона просто переповіла, що там написано. Але коли ми самі переживаємо це в своєму житті, коли ми маємо живі стосунки з нашим живим Богом, коли Він діє своєю силою у нашому житті, І у нас відбувається щось неймовірне, про що ми хочемо розповісти своїм ближнім, своїм друзям, своїм рідним, своїм, можливо, невіруючим друзям, щоб засвідчити, що наш Господь є, що Він сильний. Це ми називаємо свідоцтвом. І щоб краще зрозуміти, чим є свідоцтво, я хочу прочитати історію з Біблії, історію однієї жінки, яка була і близько не святою, але яка в своєму житті один раз пережила справжню зустріч з Ісусом Христом. Ця історія написана в Євангелії від Івана, 4 розділ з 5 вірша. Ви можете відкрити свої Біблії і читати разом зі мною. Або ж я вам буду читати. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Це 12 година дня, сама спека. 6 година – це просто євреї так рахували. Приходить жінка із Самарії по воду і каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарійцями». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока. Звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто...» От прям <laughs> те, що треба. Буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дав, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв».
Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Відказує йому жінка: знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Каже їй Ісус: це я, той, хто говорить із тобою. І тоді надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Часом він не Христос? Ось така історія. Що відбувається в житті жінки-самарянки? Вона зустрічає Христа. Вона виходить у саму спеку по воду. Вона виходить у саму спеку, певно, тому що у той час доби ніхто на вулицю не виходить. Нам в нашій країні важко буває вийти в саму спеку на двір. Так? Ми виходимо або вранці, або любимо погуляти ввечері, а під палячим сонцем о 12 годині чи о 2 нам важко буває гуляти. Вона ж виходить, щоб її ніхто не бачив. У неї була дурна слава, мабуть, через її 4-5 шлюбів, і те, що вона зараз навіть перебуває не в шлюбі. Як мало, мало людей в цій залі таких людей сприймали б, а тоді, 2000 років тому, в тій семітській культурі, це взагалі було жах. І от вона виходить до криниці і зустрічає дивного чоловіка, який говорить про якусь живу воду. І він виявився Месією, якого чекали юдеї, якого чекали самарійці, який мав би спасти цілий світ. І говорить їй про справжнє поклоніння Богу. У неї відбувається спілкування з ним. Він дає їй зрозуміти, хто він є. Він говорить і про справжнє поклоніння Богу в дусі та істині. Він відкриває їй очі на її власне життя, що у неї було декілька шлюбів, і зараз, що вона взагалі в шлюбі не перебуває, просто живе з чоловіком. Він не засуджує її, але відкриває це все їй.
Він не поцурався спілкуватися з нею і не цурався навіть попросити води у чужачки і у грішниці. Якою була реакція у неї? Вона визнає в Ісусі Месію, і вона іде розповідає про нього своїм співгромадянам. У саму спеку вона забула про освіжаючу воду, кидає відра і йде розповідати про Ісуса Христа тим людям, яким вона цуралась взагалі попастися на очі. Наступний слайд. Можна? Як цю звістку прийняли сихарці, самарійці з міста Сихар? Вони спочатку повірили з її слів, написано. Певно, вони побачили жінку, яка вийшла в саму спеку на площу міста і стала говорити про якогось дивного чоловіка біля криниці. А вони знали цю жінку. Вони знали, хто вона, вони знали про її життя. Вони так визирали зі своїх вікон і дивилися на неї, можливо, згадуючи, як вони пліткували про неї і про її стосунки з різними чоловіками. Але вони бачили перед собою цю жінку, про яку пліткували, але вухами своїми чули звістку про Христа. І вони самі зацікавилися. Вони повірили їй з її слів, а вже потім повірили, зустрівши Ісуса Христа особисто. Вони, можливо, пішли до тої криниці, про яку вона їм розповіла. Вони його побачили, і вони дивувалися тому, що він їм розповідав. Далі було написано, що багато самарійців з того місця повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоби побув у них, і він побув там 2 дні. Значно більше повірило через його слово. Жінці ж сказали, вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу, Христос. Це написано на наступному слайді. Є де? Ще далі, мабуть. Так. Ця історія показує нам як свідоцтво якоїсь певної жінки, да, воно змінило життя всього містечка. Так само і наше свідоцтво не ідеальних людей, далеко не ідеальних, може змінити чиєсь життя. Наступний слайд. Августин Блаженний сказав, що немає святого без минулого і немає грішника без майбутнього. У будь-якої людини є минуле, яким, можливо, вона не пишається. Саме так, як ця жінка-самарянка. Але Бог будь-якому грішнику дає майбутнє і може працювати через цю людину. Саме тому наше свідчення про Бога, воно теж важливо для когось. Ідемо далі. Хто наділяє нас статусом свідків Христа? Сам Ісус. І Він це робить через Святого Духа. Люди під час земного життя Ісуса Христа, які з ним зустрічались, от як, наприклад, як Самарянка, вони могли свідчити про нього. От. Але коли Ісус пішов, Він сказав своїм учням, щоб вони чекали Святого Духа і вже потім були Його свідками. Чому? Тому що Ісус вже не був на землі, але присутність Божа, вона має допомагати церкві бути Його свідками. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». Це він сказав на горі Оливній, з якої він підхопився і відправився до Небесного Отця. Сказав чекати Святого Духа. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Він сказав учням чекати Святого Духа. Як свідчити світу про Ісуса? За допомогою Святого Духа. Це на наступному слайді написано. Без Духа ми ніяк не можемо свідчити про Нього.
Він тому і наказав учням очікувати зішестя Святого Духа. Через 10 днів після його підхоплення сходить Святий Дух, учні починають говорити різними мовами, щоб всі, хто був на той момент в Єрусалимі, з різних околиць, вони мали різні мови, вони могли почути своє мовлення, свій діалект, свою мову. От. І це було завдяки Духу. Це описано в діях святих апостолів. Я все прям читати не буду, але прочитаю два вірша. Багатьма іншими словами він свідчив, це про Петра, він свідчив та заохочував їх, кажучи: «Спасайтеся від цього лукавого роду». Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Така дія Святого Духа, така дія свідоцтва апостолів у той день і така дія Святого Духа. Тому що люди, почувши їхнє свідчення про Ісуса Христа, вони повірили і спаслися. Далі йдемо. Як же нам ще свідчити про Ісуса Христа правильно? Важливо пам'ятати, що це історія не про нас, а про Нього. Петро в цій проповіді, П'ятдесятницю, він не казав про себе. От. Він вказував на те, що робив Бог, що робив Ісус. І центром його проповіді був Ісус. І самарянка так само. Вона, коли зустріла Христа, вона не говорила про себе. Всі про неї так все знали. Вона була перелюбницею, вона пішла від першого чоловіка до другого, від другого до третього і так далі. Всі знали, хто вона, і вона цуралась тих людей. Що їй було говорити про себе? Вона не говорила про себе. Вона сказала: я зустріла чоловіка, який є Христос. Він мені розповів все про мене. І тому люди зацікавились не нею, а саме Ісусом Христом. Людям ми навряд чи будемо цікаві. Але їм може бути цікаво якраз наше свідоцтво про Ісуса Христа. Він є центральною частиною будь-якого свідоцтва. Саме через нього вся історія має сенс, і без нього цієї історії не сталося б. І ще ми маємо відповідати тому, про що ми розповідаємо. Бог змінює нас, да? Пам'ятаємо, що немає святого без минулого. Колись ми були, можливо, не святими. У нас точно є майбутнє, але є і минуле. Бог змінює нас, дає нам надію на майбутнє, навіть попри наше минуле. Але ми точно не маємо залишатися такими, як тоді були.
Можливо, жінка-самарянка після того змінила своє життя. Принаймні, мала можливість, поки була жива, змінити своє життя. І Бог нас робить кращими. Тому ми маємо своїм життям також бути свідоцтвом роботи Бога. В Біблії написано, що ми лист Бога до людей. В Новому Заповіті є листи Павла різним церквам, в Новому Заповіті є листи Петра, Івана, так? Дехто каже, чому Ісус нічого не писав? В другому Коринтянам, 3 розділ, 3-4 вірші написано, що Ісус таки писав. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа. Там десь це має бути написано. Ісус залишив послання цьому світу через свою церкву, через нас із вами. Він пише нашу історію, і в цій історії написано, як завдяки ньому міняємось ми. Тому ми є листом Ісуса до цього світу. І ми маємо відповідати цьому посланню, яке ми несемо. Ще трошки хочу поговорити про свідоцтво, про те, чим воно є і чим воно не є. Наступний слайд. Да, це про те, про що я говорив. Наступний слайд. Да. Чим є свідоцтво? Воно є особистим досвідом зустрічі із реальною Божою силою. Коли людина стикається з живим Богом та його волею. Ми можемо багато чого читати в Біблії. Наша віра починається з того, що ми чуємо проповідь або починаємо читати Писання, так? У мене, принаймні, так було. Але потім почалась віра на практиці. Почалось те, що написано в Біблії, на практиці. І ті історії, які ми можемо переживати, а потім розповідати, це зустріч із Божою силою в нашому житті. Ще свідоцтво – це історія, в центрі якої Ісус. Коли ми розповідаємо історію, яка трапилася з нами, чи свідком якої ми були, ця історія не про нас, а про Ісуса Христа. Історія, яка не може суперечити Біблії.
Наша віра, вона засновується на Біблії. Якщо щось стається в нашому житті, і ми вважаємо, що це добре, що це Божий прояв, але воно там суперечить Біблії, да, це не може бути так. І чим свідоцтво не є? Підґрунтям для доктрини. Це те, про що я говорю. Воно не може суперечити Біблії. Якщо з нами щось трапляється, і ми хочемо на цьому побудувати своє віросповідання, це неправильний шлях. Ми маємо будувати своє віросповідання якраз на тому, що написано в Біблії. Це християнський підхід. Християнська віра засновується на Біблії. А свідоцтво – це суб'єктивний досвід, який ми переживаємо. Він може нас надихати, він може вказувати на велич Бога, але він не може бути підґрунтям для віровчення. Якщо ви хотіли написати священне писання типу Біблії і не потрапити за це в пекло, ви на 2000 років запізнилися. Свідоцтво не є історією, в центрі якої я. Це історія про Ісуса і про Його дію в нашому житті. Вона вказує на Нього і вона надихає людей вірити в Бога. І свідоцтво дає гарантію, що слухач, який чує цю історію, що він одразу покається. Ми можемо сіяти це зерно в душах людей. Ми можемо його поливати, але Бог дає людині покаятися або не покаятися. Це вибір людини, але це також воля Божа. Але розповісти точно варто, бо це може бути якимось переломним моментом в житті людини. Моя проповідь вже підходить до завершення. Є питання на роздум в підсумку. У кожного з нас, так як ми переживаємо дію Божу в нашому житті, я надіюсь, є якась особиста історія, яку ми могли б розповісти нашим ближнім. Яка особиста історія крутиться у мене в голові, яку я міг би розповісти комусь як свідчення роботи Бога в моєму житті? Питання до кожного з вас. Відповідайте самі собі. І кому я хочу розповісти цю історію? Можливо, у вас і сплила і ця історія про якусь неймовірну подію, яка сталася в вашому житті, де ви бачите Божу руку.
От. І, можливо, у вас є та людина, якій ви хотіли б розповісти цю історію. Це вже християнство на практиці. Це вже свідчення про Христа в своєму житті. Закликаю свідчити про Ісуса Христа і служити Йому таким чином. Амінь. Давайте помолимось. Боже, я дякую Тобі за можливість вивчити тему свідоцтва і того, як бути Твоїм свідком там, де ми є, Господи. Дякую Тобі, що Ти працюєш в житті кожної людини особисто і проводиш нас через всілякі історії, які з нами трапляються, що Ти є поруч із нами, і ми можемо бачити Твою силу, Твою дію в нашому житті. Дай нам натхнення, дай нам відваги, сміливості говорити про Тебе і про те, як Ти дієш у нашому житті. Нехай ці історії, нехай ці свідоцтва підкріплюють нашу віру і дають нам підставу і в майбутньому сподіватися на Тебе. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь.